Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. І сьогодні будемо говорити про цікавий всеукраїнський проєкт. Він називається «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». Що це за змагання, яку участь в них приймає Кривий Ріг і з якими результатами? Поговоримо з гостями нашої студії. Це консультант Центру професійного розвитку педагогів Лариса Снєгова, а також вчитель фізкультури Криворізької гімназії номер 117, тренер з черлідингу Катерина Федорович. Доброго вечора, рада вас вітати.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо, власне, з того, що це за змагання, тому що я знаю, не всі про них знають. Розкажіть, пані Ларисо, для кого вони, з якою метою були створені?
Ці змагання були започатковані взимку минулого року за ініціативою президента Володимира Зеленського. І в минулому році з лютого місяця вони розпочались в місті Кривий Ріг. Вони проходили з 7 видів спорту. Це спортивне орієнтування, волейбол серед юнаків і дівчат, футзал були в минулому році серед юнаків, баскетбол серед юнаків, дівчат і черлідинг. В цьому році додалися ще два види спорту – це регбі і гандбол. Це для наших учнів регбі 5, це для наших учнів новий вид спорту. Ми тільки почали в ньому популяризувати, почали працювати.
Ну, популяризувати і, в принципі, займатися, так?
І в цьому році додалось змагання з футзалу серед дівчат. В минулому році цього не було. У нас в цьому році грали в футбол дівчата, футзал. Ми в минулому році активно долучились, учні нашого міста, і
А як, до речі, взагалі набираються команди? Це всі школи, чи як це формується?
за умовою цього проєкту грають команди конкретно закладів. І мета цього проєкту – популяризувати види спорту серед учнів, пропагувати здоровий спосіб життя, залучити учнів максимально до змагань спорту. І якщо ви зрозуміли, всі види спорту, які беруться, це командні види спорту, де діти приймають участь не поодинці, а групами.
Угу.
Справа в тому, що ми маємо останнім часом проблему із соціалізацією дітей через таке тривале знаходження вдома. І такі змагання згуртовують учнів, такі змагання допомагають спілкуватися їм між собою, активно залучатись до спорту і вести такий здоровий спосіб життя.
Угу. Наскільки, до речі, криворізькі діти відгукнулися на це, тому що, ну, я ж розумію, це не примусова історія, треба було їх заохотити, як от?
Ну, чесно кажучи, я була здивована, наскільки діти із задоволенням почали грати, наскільки вони відгукнулись. В минулому році я очікувала набагато меншої віддачі. І я бачила, наскільки учні, попадаючи до спортивної зали, починали загоратися змаганнями, і ось ці емоції дитячі, вони багато варті.
Пані Катерино, ви, як вчитель фізкультури, спостерігаєте за тим, наскільки активні чи навпаки неактивні зараз діти. Скажіть, уроки фізкультури зараз взагалі вони онлайн чи офлайн, чи от в якому режимі ви займаєтесь?
Ні, онлайн і офлайн.
Тобто змішана, да, історія.
Ми змішаному, так.
Наскільки, як взагалі організувати урок фізкультури онлайн? <laughs> Що, розкажіть, як це виглядає?
Ну, це дуже просто і легко, якщо вчителю подобається свій вид спорту. Тобто ми вмикаємо камери, діти вдягаються в спортивну форму, і я стою перед екраном, включаю музику і виконую фізичні вправи під музичний супровід. І діти це повторюють.
Тобто вам треба було адаптувати звичайну шкільну програму, правильно?
Так,
Тобто вони ж не можуть там бігати.
щоб було зручно займатися онлайн.
Угу. Як сприймають діти ось такі заняття онлайн?
Їм подобається. Їм подобається навіть, коли ми приходимо до школи, я купила колонку, да, для того, щоб ми могли навіть і в школі проводити такі уроки.
Угу.
Їм настільки це сподобалося, що ми навіть під музикою проводимо у школі.
Стосовно черлідингу, це такий цікавий такий вид спорту, щось мікс танців, акробатики, не знаю, якихось ще моментів. Як взагалі зараз діти саме до нього ставляться? Це, я так розумію, дівчата їм переважно займають.
Дівчата і хлопці.
Хлопці теж приходять.
Так.
Розкажіть трішечки, що це за вид спорту і як ваша команда виступила на минулих змаганнях і як зараз?
Ну, для нас це в минулому був так новий проект. Спочатку я хвилювалася, а потім все ж таки вирішила, що треба. Тому що це мій вид спорту, він мені подобається, тому що воно в мене зв'язано з танцями. Хвилювала, що діти, можливо, не погодяться, але коли я запропонувала, дуже велика кількість погодилась.
Угу. Тобто ваша задача була сформувати команду, так?
Да, сформувати команду, і коли ми сформували команду, ми почали працювати кожного дня.
І
Їм настільки вони були в захваті і чекали участі в цьому проєкті. Ми навіть і в суботу приходили, займалися цим видом спорту, тому що ви знаєте, що зараз такий важкий час, да, повітряна тривога, ми не можемо, ми сидимо в укритті.
Тому ми завжди хвилинку якусь після школи на вихідних знаходили, збиралися і з задоволенням, ну, відпрацьовували, да, цю всю техніку, що нам було потрібно.
Який результат був зрештою в минулих?
І в минулому році, звичайно, ми зайняли перше місце.
На цьому всеукраїнському рівні чи ні?
Ні, ми в місті Дніпро зайняли перше місце.
Тобто далі ви не пройшли?
Далі ми не пройшли, да, тому що, ну, були там сильніші команди.
Угу. Ну, враховуючи, що для вас це взагалі була перша така...
Да, для нас це вперше, то ми задоволені цим результатом. І тому ми не зупинилися, ми і в цьому році зайняли друге місце.
Та ж сама команда.
Да, та ж сама, але там іще ми набрали діток, тому що збільшили, так скажемо, команду вже.
Угу. Угу.
Ну і плануємо на наступний рік також приймати участь. Дуже нам сподобався цей вид спорту.
Пані Лариса, розкажіть от якраз про, власне, етапи змагань, як вони будуються, бо я знаю, від шкільного до всеукраїнського рівня там багато треба пройти.
Так, це довготривалий проєкт. Він триває ось за рік, він триває 10 місяців. В цьому році він розпочався в жовтні. В цей час заклади формували команди, відбирали учнів, проводили змагання між класами. Це був перший етап шкільний. З листопада, протягом 3 місяців, листопад, грудень і січень, тривав другий районний етап. Він проходить в нашому місті на рівні районів. Тобто в кожному районі проходили змагання з певних видів спорту, і кожен район визначав найсильнішу команду в певному виді спорту. І з 4 лютого у нас розпочався третій міський етап, який триває досі. На даний момент черлідинг у нас вже пройшов, тривають змагання з баскетболу серед юнаків.
Тобто ті найсильніші представники районів зараз борються фактично.
Да, вони зараз виборюють право представляти наше місто на обласному четвертому етапі. Ну, четвертий етап ще не розпочався, він буде в квітні, в травні, в які дні я ще не знаю, ще не визначені терміни. І влітку буде всеукраїнський п'ятий етап, на якому представники області будуть змагатись за перемогу на рівні України. Ну і в минулому році переможці п'ятого етапу всеукраїнського були нагороджені, вони їхали на відпочинок в Буковель до дитячого табору.
Угу. Угу. А чи вийшли на всеукраїнський етап якісь криворізькі команди?
Ні, на всеукраїнський етап, на жаль, не вийшли криворізькі команди, призові місця у нас є.
До обласного рівня дійшли, так я розумію?
Да, до обласного рівня ми дійшли, на обласному у нас є другі місця, треті, але перших місць, ну, на жаль, трішечки, да, будемо сподіватись.
Треба ще підтягнутися, так? А в чому, до речі, от наші команди, ну, які види спорту серед тих 7 видів спорту, ви сказали, Де Кривий Ріг от впевнено себе почуває?
Ну, впевніше всього ми почували себе в баскетболі.
Угу. Тобто там результати?
Да, там результат був дуже високий, і нас перемогла Дніпровська 15-та школа, але це, ну, я вважаю, що вони боролись до останнього, але це спеціалізована школа, яка займається конкретно баскетболом, тому я вважаю, що це... І вони вийшли, до речі, обидві ці команди, з якими яких ми не змогли перемогти, вони взяли перше місце в Україні.
Абсолютно. Угу.
Тому я вважаю, що те, що вони в такій боротьбі запеклій, вони йшли буквально там очко в очко.
Угу.
Те, що ми боролися з цими командами за перше місце, це, я вважаю, дуже високий результат. Ну, сподіваємось, баскетбол в цьому році, да, можливо, ми.
В цьому році, можливо, дійдемо до і далі підемо на інший всеукраїнський рівень.
Але я хочу сказати, що нам було складно, тому що Дніпро ходить в заклади більше набагато. У минулому році у нас змішаного навчання не було. У нас були дистанційне навчання з проведенням консультацій, і тому для того, щоб досягти хоч якогось результату, вчителі і учні в свій особистий час приходили після уроків і займались спеціально в залах.
Угу. Пані Катерино, у вас такий предмет, який, мабуть, одним з найбільше, який постраждав від ось цих онлайн-історій всіх і зараз з війною, з тривогами. Скажіть, от хотілося б ще поговорити про взагалі фізичну активність дітей зараз, бо це в цілому вважається проблемою, тому що багато сидять, рухаються менше. Як ви, як от вчитель саме фізкультури, які процеси ви спостерігаєте? Наскільки діти зараз рухливі чи менш рухливі? Наскільки програма, можливо, стала адаптованою, чи вона не змінювалася саме от з фізкультури?
Ні, ну програма залишилася та же, а діти, да, вони більш які ну, взагалі нічим не займалися, вони більш-менш, ну, стали
Не дуже активно.
не рухаються, да, не такими активними.
Угу.
А ті, що дітки займаються, в якісь спортшколи ходять, якщо працюють, то видно, що вони активні. Ну, взагалі, я хотіла би так, воно, ну як для мене не змінилося, тому що якщо вчитель підбирає таку програму, що дітям подобається, то вони можуть і вдома бути активними.
Угу. А у вас є зараз можливість, тобто програми, вони дають вам якісь варіації?
Ні, ну так, у нас є програма, але ми трішки-трішки переробляємо і підлаштовуємо.
Адаптуєте? Угу.
Да. Ну, якщо, наприклад, загальнорозвиваючі вправи, які можна виконувати під музичний супровід.
Угу.
Це дуже чудово. Дуже багато їх чудових руханок. Можна замінити навіть інвентарем, який є вдома.
Угу.
Можна шариками надувними, там, поясом якимсь. Ну, все таке, що можна використати вдома. Навіть улюблену іграшку, подушку. Все, що завгодно, аби, ну,
А чи Аби діти займалися, так я розумію?
Да, аби тільки займались. Тобто стараєшся для того, щоб дітям це подобалось.
А чи є зараз, точніше, як вони здають нормативи, які існують от саме з фізичної культури?
Так, здають, є нормативи, коли ми приходимо зараз. Це в минулому році було трішки важче, тобто ми їм надавали доступ до тестів. Вони проходили тести. А зараз...
Теоретичні?
А?
Тобто в теорії вони фізкультуру здавали в теорії?
Да, так, звичайно, і я їм викладаю і теорію обов'язково, щоб вони знали, що таке баскетбол, волейбол, ну, всі види спорту, які в нас є, ми обов'язково викладаємо, а потім уже, якщо ми зустрічаємося в школі, то в нас практика йде. І в цей момент, ну, я приймаю нормативи.
Угу. Стосовно ось ігор «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги, як ви як вчитель фізкультури оцінюєте їх вплив на взагалі активність дітей і популяризацію спорту?
Це дуже крутий, класний проєкт. Насправді він дає змогу не тільки дітям, да, приймати участь, але й дає змогу як нам, вчителям, вибрати той вид спорту, який нам дуже подобається. Тобто я чекала цей вид спорту черлідинг, так як я за кордоном спостерігала, да, він дуже такий цей проект масштабний, там гарно ну, виступають дівчата і юнаки. І я просто, ну, хотіла таке, щоб у нас було. Коли воно з'явилося, в мене навіть не було й роздумів, і я зразу, ну, захотіла приймати участь.
Угу. Пані Лариса, які відгуки були, можливо, ви також спілкувалися з дітьми, з учасниками і з іншими вчителями, які відгуки у них були, от, ну, зокрема, про минулий сезон, бо цей ще не закінчився?
Ну, вчителі задоволені. Вчителі задоволені роботою в проєкті.
Зараз, секунду, може вам водички принести, ми можемо перервати.
<coughs> Ні, все добре. Вони задоволені проєктом, задоволені рівнем проведення змагань на рівні міста. І я хочу сказати, що рівень дітей, підготовки учнів набагато вищий в цьому році, ніж в минулому.
А за рахунок чого, як ви думаєте, в них з'явився стимул, чи ну, як це відбулося?
Ну, можливо, стимул, можливо, той факт, що учні вийшли навчатись в заклад і почали займатися. Але ось навіть з черлідингом у нас в минулому році було дуже мало команд бажаючих, ну, тому що дуже складний вид спорту, тому що він вимагає певних зусиль, дуже таких нестандартних зусиль. А в цьому році, ну, рівень команд був набагато вище. І В постановці і кількість учнів, ну от навіть у Катерини Іванівни в минулому році у вас скільки, 6 було, а в цьому році 10.
Було 6, да, в цьому 10. 10.
Були команди, де 14 дівчат приймали участь. Дуже яскраві костюми були, знаходили можливість, хтось шив, хтось десь брали в оренду, домовлялися, готували.
Ну, я так розумію, що перші показали приклад, і потім інші учні дивляться, а ми так теж так хочемо, так?
Да. Так, у нас навіть в цьому році на черлідинг приїздили інші вчителі, які хотіли подивитись на рівень команд, щоб на наступний рік приймати участь далі.
Угу. Показати, як це може бути, так?
Подивитись далі, подивитись рівень, подивитись підготовку всю і приймати участь надалі.
Угу. Сьогодні відбувалося змагання з черлідингу, так я розумію, чи ні?
Ні, сьогодні у нас почали відбуватися змагання з баскетболу.
Черлідинг вже пройшов.
Черлідинг вже пройшов, тому що команда зайняла призове місце.
Угу. Угу. Буде рухатися далі, так як ви сказали, готуватися.
Будуть рухатися далі, да. Сьогодні почали змагання з баскетболу, але баскетбол, ну, триває довго, протягом тижня. Сьогодні у нас відкрили змагання серед юнаків баскетболу.
Я вам дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, вона також була корисна нашим глядачам. Можливо, хтось з вчителів також нас дивиться і надихнеться таким прикладом. Ми ще подивимося наприкінці відео, власне, про сьогоднішній етап змагань з баскетболу. А я нагадую, що в гостях у проєкту «Прайм Тайм» були консультант Центру професійного розвитку педагогів Лариса Снєгова, а також тренер з черлідингу, вчитель фізкультури Криворізької гімназії номер 117 Катерина Федорович. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.
У Кривому Розі стартував третій міський етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч» – всеукраїнські шкільні ліги. В його рамках в понеділок, 3 березня,
В прошлому року ми дійшли до обласної за другий район, тому що були у другій школі.
починаючи з жовтня, команди проходили постійні тренування та відточування техніки. Все для того, щоб продемонструвати свій найвищий рівень і здобути заслужені нагороди.
Зареєструвалися і почали з дітьми готуватися до шкільного туру, районного туру і вийшли на міський рівень. І тепер будемо тут на міському рівні виборювати і показувати свою майстерність.
Цьогоріч учасники з різних шкіл міста змагаються у 7 видах спорту – баскетбол, волейбол, гандбол, футзал, регбі, спортивне орієнтування та черлідинг, щоб вибороти право представляти місто на обласному рівні.
Проєкт «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» проходить в нашому місті другий рік поспіль. Почали ми цей проєкт з жовтня місяця, це був шкільний етап, на якому команди готувались, відбирали дітей, реєструвались на сайті і проводили змагання на рівні школи. З листопада місяця почались районні етапи.
Хто ж буде представляти наше місто на обласному етапі, дізнаємося вже наприкінці квітня. Бажаємо юним спортсменам успіхів та тільки призових місць. Ярослава Кальченко, Анастасія Тюріна, Андрій Яковлів, Перший міський.